Малювати любов. Любов, яку ви відчували до своїх коханих чоловіків. І хвилювання тут ні в якому разі недоречне. І я думаю, що ви всі пам'ятаєте ті теплі почуття, які ви відчували до своїх чоловіків. І якби вас запитали, чи би ви хотіли ще раз прожити ту любов, я думаю, що з задоволенням кожна з вас повторила би це велике кохання. І ваші кохані чоловіки вам сьогодні будуть допомагати.
Ну, після відгуків, після першого етапу були хороші. Мені особисті писали, тобто дівчата задоволені. І мені тішить те, що вони відволікаються від отого такого тяжкого свого болю і переходять на полотно, і десь навіть забувають, та, і починають тут малювати. Позитивно, позитивно дівчата сприймають, позитивно я сприймаю. Звичайно, хтось хвилюється, хтось більше хвилюється, але це все-таки процес. Тим більше всі малюють майже вперше. Кожна учасниця проєкту вибирає картину. Попередньо ми тиждень працюємо, я індивідуально з кожним. Вони мені скидають, що вони хочуть, я підбираю картину, або вони скидають фотографії, ми узгоджуємо. І сьогодні малюють всі все своє, те, що їм ближче сюжет до душі.
Я була познайомлена з одною дівчинкою, в неї теж загинув чоловік на війні, і вона запрошувала мене долучитися до них у Франківську. Але у них в Франківську йде це малювання 2 дні і по 5-6 годин. Для мене було трошки задовго, бо мені лишати треба дитину на 2 дні, то є забагато. І вже от як знала, що в нас в Калуші таке буде, то я вирішила зразу долучитися, тому що все одно у нас в місті мені легше прийти і, як то кажуть, це трошки відвести душу. Тому що воно так, ну, розслабляє. Ну, а береш картину, починаєш теж, забуваєш про все. Просто малюєш, бо тобі треба зробити там чітко, там чітко, так фарбу поставити, так цей, і просто так дивишся, все, 4 години пройшло, треба вже йти по дитину. Все, цей час пройшов, нічого поганого не думав.
До 3 годин, навіть і більше, це є досить довготривалий процес, як на мене, тому що потрібно зосередитись саме на цьому, але під звуки музики вони мають можливість малювати і досить Чудові роботи, як ми бачили в попередньому етапі, були намальовані, і сподіваюся, та й в принципі впевнений в тому, що і зараз також будуть ці роботи нічим не гірші за попередні. Побажаю їм мати можливість заспокоїтись, зосередитись, а також відпочити сьогодні, тому що це важливо, важливо десь забутися, забути про ті проблеми, переживання, які є у них, і насправді ми навіть не усвідомлюємо, які складні ці проблеми можуть бути і є, але зрештою мати можливість сьогодні відпочити і гарно провести час.